Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 136-те відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про один з моїх найбільших факапів на маркетплейсах. Якщо тобі цікаво, дивись далі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, я з тобою зараз поділюся своєю особистою історією, яка в мене була 2 роки тому, тобто в 22-му році. Я вирішив займатися електронікою. Так, думаю, чому б ні? Зайду-ка я в цю категорію, дуже багато там відгуків, збережень, ярликів топ-продажів. Поторгую і я цими прекрасними товарами. І ось що з цього вийшло. Я одразу обрав 10 для мене цікавих категорій. Це були іригатори, інвертори, нічнички. Також там були зволожувачі повітря дуже цікаві, і я почав їми торгувати. Звичайно, для тестування я знайшов ці товари в Україні, але моєю найбільшою помилкою було те, що я знайшов товари в економ-сегменті в електрониці. Але спочатку все було непогано, я дивлюсь, класна маржа, накрутка норм, є реально навіть 100%, тобто ти купуєш іригатор за 163 гривні, продаєш там за 350, все супер, але що ж не супер? А не супер те, що якість цих товарів була не дуже. Ми взяли деякі семпли, спробували, непогані були показники, думаємо, ну нормально, але виявляється, партія від партії в Одесі відрізняється. І ось що з цього вийшло. Ми зробили класний контент, зробили SEO-оптимізацію, вивели за 2 тижні картки в топ і бачимо таку історію, що люди починають класно купувати наші товари. Ми хлопаємо в ладоні, думаємо, все супер, будуть тут гроші, але виявляється, люди почали робити повернення цих товарів, тому що вони були не дуже класної якості. Наприклад, ось цей нічник. Ми продали немалу партію за перший тиждень, десь біля 100 штук, і побачили таку цікаву історію. Шнур, який був в комплекті, прямо в коробці в цьому товарі, просто не підходив до цього нічника. Тобто нам потрібно було купувати за 20 гривень додатково цей шнур десь в офлайні і продавати з доставкою за наш рахунок покупцям цей шнур, цей кабель. Оце була хохма, хлопців. Далі цікавими товарами були ці зволожувачі повітря, їх у нас було 2 види. І що ми бачимо? У деяких покупців був майже пожар із-за того, що ці товари, вони реально якось задимлюються. Тобто з кабеля йде у них дим, пар, нібито навіть іскра. І, звичайно, ми робили повернення, повертали гроші і були дуже незадоволені цими товарами. Дуже цікавим товаром виявився ось цей іригатор. Він нібито і прикольно виконує свої функції, але у нього є така фіча, він вночі сам включається, коли його ніхто не просить, і будить всіх, хто спить в цьому будинку. І щоб його виключити, потрібно його розібрати, тому що кнопка також не завжди працює, на жаль.
Йдемо далі. У нас був такий прикольний інвертор. Якраз були блекаути, ми бачили сплеск, тренд цього товару. І ми, звичайно, почали його також продавати, але виявилася тут проблема іншого характеру. Якщо, наприклад, на інверторі написано, що в нього ємність 1000 Вт, то по факту це просто китайці так написали, і там значно менше. І, звичайно, нам покупці про це сказали, що до нього навіть не під'єднується ноутбук, він якось нічого там не заряджає, і це, звичайно, дуже велика проблема. Або, наприклад, був термос з датчиком на кришці. Нібито прикольна штука, ти бачиш, скільки там у нас є температура твого чаю або кави. Але виявляється, коли ти купуєш цей товар, то на кришці замість цифри є просто червона така крапочка. І все. Тобто цифр немає. А люди ж купують саме за цифри, дізнатися, яка там температура. Ну як взагалі можна китайцям таке виготовляти? Коротше, як зараз пам'ятаю, 22-й рік це був дуже жорсткий рік з приводу повернень, з приводу цього досвіду. І я нікому не рекомендую заходити в економ-сегмент електроніки. Взагалі для мене зараз електроніка – це дуже проблемна історія. І якщо у тебе є варіант не заходити в електроніку, <laughs> зроби це, не заходь. Ну, по факту є ж дуже багато цікавих класних товарів поруч тебе. Є зоотовари, товари для дітей, товари для дорослих, товари для спорту. Ну, чому ти заходиш сам в електроніку, де є сервісна гарантія і де, як ти розумієш, потрібна бути ще первічна документація? Коротше, у нас ще багато цього товару було на складі. Частину ми, звичайно, роздали своїм друзям, батькам, частину просто подарували якимось знайомим, тому що ми розуміємо, що ці товари просто неможливо продавати, тому що відгуки будуть дуже погані. Ти рекламуєш товари, просуваєш топ і отримуєш антирекламу. Тобто, по факту, твої товари тягнуть всі інші твої товари, наприклад, на промі, на дно. Так, це погана історія, і ми не торгуємо такими неякісними товарами. І тобі не рекомендую цим займатися. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про те, як же працюють інвестиції в китайські товари. А якщо тобі був цікавий мій досвід і цікавий цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.